Мене, да, запросили ваші колеги. І у нас попередньо була розмова. Мова йде про територіальні громади, да, як я розумію, про юридичний статус. Саме
Публічно, юридичні публічного
Не просто юридичного, а публічного права.
Звісно. І як суб'єкт публічного Ні, як суб'єкт публічного права.
Не ГО, Так, як суб'єкт публічного права.
Будь ласка.
Ми вже готові до програми.
Ми общались з Кличком,
Кто входит в эту комиссию? У них?
У них мы не знаем, честно.
Пусть список дадут, пусть дадут список. Инна, пусть дадут список, кто входит.
Слово Инне Плотниковой.
А також представники територіальних громад, які де-факто існують громади, а де юре не існують.
Да.
От представники територіальних громад районів створили ініціативну групу, яка хоче зайнятися організацією цього питання, ну, організаційно, юридично, методологічно. І, ну, вимагаємо і просимо від влади, ну, допомагати нам всіляко. Там озвучено наші вимоги, що ми хочемо, щоб забезпечити собі можливість працювати в цьому напрямку. Ну і сподіваємося, що ви з розумінням до цього віднесетеся і будемо плідно працювати над створенням громади міста Києва.
Районів.
Спочатку районів, а потім міста Києва.
А потім представницький орган те саме, територіальної громади.
Ні, ну, мається на увазі Києва, це район.
Мається на увазі Києва як цілісного організму, який складається з районів.
Да, які
Здесь є свої
Громади створюються знизу.
Давайте по одному.
Друзі, дивіться, давайте зразу свою позицію. Я не представник влади, я представник представницького органу, тавтологія така. І я вже так, якщо до політики, я не представник більшості. Але я голова комісії самоврядування, яка є тим місточком між радою і громадою. І у нас створені робочі групи, і залучені фахівці. Питання ну, дуже важливе, і ми над цим працюємо і готові працювати і з вами, і з будь-, ну, до нас багато приходило вже і ініціативних груп, і громад, і все, що ми вам можемо допомогти, ми вам допоможемо. Ви попросили приміщення, ми вихідні вам зробили. Якщо вам треба, кажіть, що вам треба, чим я як голова комісії.
Шановний пане Олександре, я вибачаюсь, у мене таке питання першочергове. Мені, і я думаю, що всім тут присутнім, хотілося б знати фамілії тих людей, що входять в цю комісію. Це першочергове, щоб розуміти. Бо я чимало бачу в районах, знов повернувшихся діячів влади, котрі вже чимало набрали взяток, чимало, ну, не буду все це поясняти, тому першочергове питання, це дуже інтересно, хто входить в цю комісію?
Фамілію. Через мікрофон давайте вже я теж, щоб всім було чутно. Ну, комісія, як ви розумієте, не та, де можна якісь заробити там дивіденди. Тому у нас в комісії на сьогоднішній день аж три людини. Всі пішли у майнову, там земельну і бюджетну, там по 20 людей. У нас три людини. Я голова, заступник і секретар представники солідарності удару. Якщо фамілію вам треба, то заступник Андрій Білозір і секретар Анна Старостенко, вона же зам голови КМДА в адміністрації, що працює. І ми вже прийняли там на комісії, але на сесії ще не прийняли рішення щодо включення Ярослава Діденка до нашого за його письмовим зверненням. Ярослав Діденко, напевно, буде вже в цьому році теж працювати. От три людини на сьогодні, я думаю, що чотири буде. Тобто такий досить компактний склад. Будь ласка, якщо є питання,
Я хочу нагадати ще раз, що ви почули нас, ціль нашого сьогодні зустрічі. Справа полягає в тому, що коли ми прийшли і заявили про важність і необхідність тої справи, яку ми займаємось, нам Гонта офіційно запропонував зайняти весь перший поверх будинку КМДА. Після цього ми провели зустрічі за круглому столі, а потім, коли ми прийшли вже 4 числа, ми вдруг дізнаємося, що весь перший поверх передається під ГО якимось незрозуміло якимось структурам, в тому числі і МЧС.
МЧСникам там таке.
Тому це обурило громаду. Тому ми прийшли сюди і ще раз вам нагадати, що ми знаходимося в зданні, в будинку, яке належить територіальній громаді. І нам не зрозуміло, чому охрана, яка нас вдруг не хоче пускати, а ми спрашуємо, що вони роблять тут, в цьому будинку, хто їх тут призначив і чому вони нас не пускають у свій рідний дім. Ось цьому сьогодні питання. А тому, коли ви говорите, що ви нам допомагаєте, то я дуже вдячний, що ви нам допомагаєте, але чомусь ця допомога почему-то якась кастрирована, понимаете, мягко говоря. Поэтому ми просимо вас не перешкоджати у цьому питанні. Питання дуже важливе, не тільки тут всі патріоти. Не прийшли тут ніхто, нікого тут немає, щоб якісь власне питання вирішувати. Ми майже 2 місяці вирішуємо одне питання, як зупинити війну, як зробити все, щоб Зупинити безлад, який твориться в Україні. Тому люди піднялись, ініціатива пішла знизу. Тому ми просимо, наполягаємо поки що не перешкоджати нам і зробити все, щоб охрана нам зрозуміла, що ми прийшли як собі домой, а не комусь що-то мы просим. Мы у себя дома, понимаете? Поэтому мы еще раз просим вас в этом вопросе, не надо разобраться, просто сприять и помогать нам в этом, потому что мы делаем все общее дело. И никому не надо, чтобы завтра в Киеве тут была война, как идет сейчас на Донбассе. Спасибо за внимание.
Ну, давайте більш конкретні пропозиції. Я, напевно, можливо, єдиний ваш союзник. Якщо ви ну, мене в чомусь звинувачуєте, то давайте конкретно в чому, де ви до мене звернулися, де я вам відмовив. Якщо говорити про там, режимність об'єкту або там, систему пропуска, ну не я приймаю це рішення. І, напевно, ну, я розумію, що я тут за всю Київраду, але, ну, як мінімум не за адміністрацію. І тому якісь претензії щодо там пропуску, ну це, напевно,
А хто приймає це рішення? Є такі люди, які приймають це рішення, яке ви не приймаєте?
Я еще с отпуска не вышел.
Я хотів би нагадати.
Про режимність об'єкта? Ви про що зараз говорите?
Ні,
Про систему пропуска, про що?
Які це люди, які будуть приймати рішення, чи надати, чи не надати. Ви кажете, я не приймаю цих рішень. Я кажу, питаюся до вас.
Я не казав, я не приймаю рішення надати чи не надати. Було конкретно поставлена претензія до того, що якось проблемно проходити в будинок.
Слухайте, ну у нас конструктив втрачається в цій полеміці.
Тому я кажу, давайте конструктивно. Чим я, як голова комісії самоврядування, можу допомогти по роботі вашої ініціативної групи по легітимізації територіальних громад. Це той же час, це той шлях, який і ми, над яким ми працюємо. І питання дуже актуальне для мене, тому ми йдемо з вами разом. І якщо ви хочете разом працювати, то давайте.
Ми дуже довго йдемо. Я хочу нагадати, що ми дали вам доручення ще 7 липня 2013 року. Там є 17 пунктів. Ні одне з цих доручень це територіальна громада доручала вам, Київраді, директорам комісії. Значить, там все чітко прописано. Тільки що на мене зустріч з радником Олегом, паном Олегом, ми йому передали наше доручення, яке не виконане ні в одному з його пунктів. Це про нашу з вами спільну
Як називається, щоб я просто зразу знав? Як воно називається?
Доручення?
Да.
Київської громади доручення. Ви його знаєте, воно у вас, пан Місканюк його знає.
Комова, чи що це таке?
Це не Комова, це Київської громади. У нас немає ні Комова, ні Калініченка.
У нас немає Київської громади як суб'єкту.
Ні, чекайте,
На данный момент нет.
Це щось якась у вас підміна якась.
Вот подмена понятия.
У мене з десяток доручень. Я вам давав доручення. У мене з десяток. Давайте піднімемося, зараз покажу з десяток доручень.
Дима, человек некомпетентный решить нашу
Від громади, від ініціативної групи, від Троєщини, від Печерського району.
Да, це була ініціативна група. Да, це була ініціативна група. Є зареєстровано в канцелярії Київради номером 16796. На нього ми не отримали ні відповіді, ніяких коментарів, нічого.
Товариство, ну давайте вже будемо чесними перед тими людьми, хто не був присутній на робочих групах. Дане доручення, я був його від початку його написання і до початку до його подання. І Комов, як людина, яка його безпосередньо подавала, хвилинку тільки, ну хвилинку, бо якщо хтось не знає більше, ну в цій ситуації я знаю. І, прошу?
Та ми не говоримо зараз про Комова, ми не говоримо зараз про прізвище.
Так, питання зараз.
Ми говоримо, наприклад, добре, будь ласка, виділити приміщення, будь ласка, шановні, будь ласка, почекайте. Виділити приміщення для центру комунікацій громади, громадської організації. Де ми можемо збиратися? Скажіть нам, будь ласка.
Значить,
Це зовсім інші речі.
Тихо,
Це якраз ті самі речі.
Я перепрошую, мы отходим от темы. Я извиняюсь. Вообще очень далеко.
Товариство, я вас дуже прошу, давайте ми якось ці питання розглядати будемо виважено. Те, про що ви говорите щодо центру комунікацій, це питання зовсім іншого плану. І ці питання розглядаються, є розроблені питання, теми і так далі, тому подібне. І що стоїть з 17 пунктів? Ці 17 пунктів розглядалися вже десятки разів. Десятки разів і за участю голови громадської організації «Громадська рада самоврядування», як ініціатора цього
Скажіть, будь ласка, де можуть збиратися сьогодні громадські активісти, які хочуть створити територіальну громаду міста Києва? Дайте відповідь, чітку відповідь мені.
Значить, я таку вам відповідь не можу дати, оскільки я не є повноважений як керівник групи, ні Олександр Якович.
Так а чому прийшли тоді? Ну, там
Чекайте, Давайте я дам відповідь.
Ситуація в тому, чекайте, Я чекаю, не треба давати відповідь нам. Ви не компетентні. Просто ми прийшли з Ми прийшли сюди з Ми прийшли сюди з питаннями, які
Ви не задавайте мені питання. Давайте так, я прийшов, ви собі тут спілкуєтеся. Я прийшов до вас відкрито Не хочете, не хочете?
Та ні, ну бачите, ви перетворите все в скандал.
Дивіться, не треба давати відповідь, не треба. Я вам кажу, ви задали питання, у мене в комісії, будь ласка, мене більше нічого немає.
Олександр Іванович, одну хвилинку. Шановні колеги, я звертаюся до вас одну хвилинку, одну хвилинку. Я прошу вас з метою технічного врегулювання виключіть всі мікрофони. Мікрофон включається на момент розмови і розмовляє тільки той, в кого включений мікрофон, тобто червона лампочка горить. Завершивши розмову, прошу виключити, тому що воно блокується, і ми нічого. Це перше технічне питання. Друге питання. Дмитро, пані Ірина. Інна, я вас дуже прошу, щоб не звучало від людей такі питання, що ви сюди прийшли, що не прийшли. Ви зайшли, Олександр Яковлевич зайшов як депутат, я зайшов як керівник робочої групи, як помічник консультант. За його ну і ви, власне, сказали, давайте зараз, якщо ми хочемо щось більш конструктивно, ну, давайте, я ще раз прошу, висловлюємо, ну, речі, бо кожен раз, ви не ображайтеся всі, бо кожен раз приходять зовсім інші люди і звучать зовсім інші думки, зовсім в іншому плані.
Тут прийшли люди, ще хвилиночку, дайте сказати, тут прийшли люди, не громадська організація, а тут прийшли представники Майдану, тут прийшли представники районних громад, розумієте? Тут не громадська організація. Тут прийшла ініціативна група, яка хоче створити, забезпечити створення громади районів і міста Києва в цілому як цілісного організму.
За Конституцією, дві речі.
Значить, вам сьогодні ніхто, ні сьогодні, ні попередню зустріч ніхто не заперечив тому, що робити цього, не робити цього, будемо робити чи не будемо робити. Прийшли сьогодні. І давайте будемо говорити про те, що прийшли, чого прийшли і що ми можемо зробити.
Ще одна ремарка, щоб конструктивно йшла бесіда, от тільки що я спілкувався з заступником Кличка Бондаренка, буде зараз представник адміністрації, виконавчого департаменту, який, напевно, зможе відповісти більш точно на ті питання, які ви ставите.
Тогда, я думаю, надо сделать паузу.
Ні, ні, ні. Дайте слово Інні Плотніковій, багато питань зразу зніметься.
Инна, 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 сейчас придет заступник как раз,
Инна.
Да,
он компетентный, ну так потерпите.
А заступник имеет право подписания?
Нет, ребята, давайте так. Один пришел.
Пока я здесь, да, давайте.
По существу вопрос. Вы провели 10 круглых столов во всех районах города Киева. Лично у нас в Деснянском районе мы показали презентацию, как мы видим створение громады, рассказали, выставили свои требования, что мы хотим. Да. Вы на сегодняшний день вы уже давным-давно закончили эти круглые столы. У вас решение какое-то есть по...
В ближайшей сессии, 22 января, я буду докладывать, у меня будет звіт по круглым столам.
Да.
Не пускали меня, не так просто, не пускали меня даже со звітом на сессию. Вот, на сессии будет мой звіт о том, что хотят громады.
Вы вкратце можете сказать нам сейчас?
Каждая в отдельности и все вместе.
То есть мы все зависим от того, какой звіт.
Нет, послушайте, пускай договорят, человек не договорит.
Нет, дайте.